Саме до такої дати і дуже нагальна ця тема, ми вирішили створити ось такий експозиційний зал. Наші працівники працювали над ним більше року, але збирали матеріали декілька десятиліть, тому що тут представлені навіть ті експонати, які були зібрані ще в 88-му, 89-му році, коли якраз зароджувався у нас в цей саме період демократичний рух, і, зокрема, були мітинги, були видання різної літератури. Ну, самим цікавим, на мій погляд, в цьому залі це є саме прапор нашої України, який був за рік до відновлення незалежності України піднятий на нашій театральній площі. А так і наші відвідувачі матимуть змогу подивитися експозицію, яка починається з того часу, як в Радянському Союзі люди проводили час, чим вони харчувалися, яким телевізором вони споглядали на ті події, які відбувалися.
Ті, хто виросли в Радянському Союзі, ми навіть не мріяли, що колись вирвемося з цього іга. Так, бо нас привчали з самого пуп'янку сам щасливий комунізм, щасливе майбутнє в комунізмі. І тому, ну, дійсно, це було, ну, ми були ще підлітки, моє покоління. Тому для нас це було досить неочікувана така перемога над звільненням з тої колонії, да, в якій ми були, і жити у вільній країні.